Екстремальні умови розширились, вони не тільки це там юг наш, а вже дійшли і до Жашківа. Ну і дуже добрі відгуки Катруся Одеська і в Полтаві, і в Черкащині, і Дніпропетровщині, і в Харківщині, і на югі тим паче. От то вона скрізь себе зарекомендувала добре, і люди з задоволенням її беруть. Ми можемо запропонувати сьогодні і для екстремальних умов степу сорти, котрі витримують засуху, і для лісостепу у нас є сорти, і для Полісся є сорти. Тобто в кожному случаї ми рекомендуємо свій сорт для кожного регіону, для кожного господарства. Окрім того, ми не тільки продаємо наше насіння, а й технологічно його супроводжуємо, підказуємо людям, як треба правильно вирощувати і що робити, для того, щоб вони отримали максимальну віддачу. Треба робити своєчасно, розуміючи, що ми знаходимося в зоні ризикованого землеробства. Якщо треба сьогодні зробити, треба сьогодні зробити. Завтра можна робити, а вже не буде кінцевого результату. Це залежно, це, звичайно, залежить. Ми сьогодні, ну, відчуваємо, що не вистачає робочих рук, не тільки механізаторів, а навіть там на насінному току простого робочого не вистачає. Ну, знаєте, ми по принципу, а кому сьогодні добре? Треба виживати в цих умовах.